Де поділася зупинка? Ще донедавна під її укриття, можна було сховатися від негоди, поки чекаєш автобус. Люди марно просили владу облаштувати зупинку. Люди звернулись до народного контролю. Ломиянка Людмила, поки чекала автобус, змокла, змерзла та роздратувалась. Жінка пригадує, колись тут була лавочки та дах над головою, а тепер тільки вітер гуляє. Гірше не може бути, це паршива робота. Що це за робота? Скарти поки прийшла по дорозі, йшла, щоб сюди вийти. Хоч люди скаржаться там, де мала бути автобусна зупинка. Зараз суцільний безлад. Коли йде дощ чи сніг, маршрутку доводиться чекати або на проїжджій частині дороги, або стояти у болоті. Певна книга нормальний. Немає укриття, нема де сховатися. Макро, в ноги. В основному по зрізу поставити нема По коліні в водах. Кожного ранку добираєш до роботи, так кожного дня, коли дощ, то болото, то, то так все є зупинку не облаштовують журналісти народного контролю. Йдуть питати заступника міського голови. Він розповідає, що сесія вже затвердила схему встановлення тимчасових споруд на цій ділянці. Разом з тим зроблять і зупинку. Зупинку мають зробити за кошти бізнесменів, які отримують дозвіл на встановлення, і буде зупинка буквально за 2-3 місяці. Встановлена нова повністю. Народний контроль простежить, щоб в обіцяний термін зупинку привели до ладу. Марина Максимів Віталій Марчук, Володимир Томенко. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ, контролює етчимейл.ком